З початку літа на водоймах Житомирської області вже загинуло четверо людей, серед яких одна дитина. Основні причини трагедій залишаються незмінними – нехтування елементарними правилами безпеки та купання у заборонених чи необладнаних для цього місцях. Аби таких випадків було менше, рятувальники та правоохоронці провели профілактичний рейд місцями відпочинку поблизу Житомира.
Безпеки на воді. Бо зараз, ви знаєте, є такі, на жаль, прикрі випадки, що дітки лишилися одні, пішли в воду, потонули. Тому бажаю вам безпечного відпочинку. Будь ласка, купайтеся в спеціально відведених місцях. Тримайте завжди дитину в полі зору, да, щоб дитина не знаходилась або поруч, ви контролювали ситуацію, бо ви знаєте, може бути і перехолодження, не дай Бог, судоми і так далі, щоб ви могли безпечно надати допомогу.
Дивіться, ви знаєте, як треба безпечно знаходитись в воді?
Ну так.
Це як, наприклад?
Ну, напевно, треба йти на велику глибину.
Да, ну тобто далеко не запливати, перше правильно. Коли ви з дитиною, так? Це не залишати її без нагляду, тобто якщо дитина в воді, постійно бути біля неї. Бажано дитині мати щось надувне. Ну, якісь жилети, якісь нарукавники. По-перше, це тримає її на воді, так? А по-друге, її добре видно, тому що воно яскраве, воно якесь оранжеве, червоне, так, її добре видно. Ну, круг цей, і її цікавіше вже, наприклад, і це. Загалом вам також, ну, далеко не запливати і, ну, контролювати цей температурний режим, тому що може бути судорога, ну, самі розумієте, так? Людям нагадали про правила поводження на воді, як де і де купатися, як дотримуватись правил безпеки, щоб це все було безпечно та без яких наслідків. Тому що з початку купального сезону на водоймах Житомирщини загинуло 4 людини, з них одна дитина.